Вибралися сьогодні у місто, біжимо на зупинку, але у нас дощ, а в нас немає вибору, бо завтра у Даньки день народження, ще немає подарунка, ще немає торту.
Там кот.
Ось, і так, це моя м, крайня закупка перед від'їздом до е, НІМЕЧЧИНИ.
І ще немає. І ще нема топора.
Ось, тому нам треба закуплятися і не відкладати. Можна було вчора з'їздити, але в мене не було вчора настрою кудись їхати. А сьогодні пішов дощик. Ну, дощик в дорогу — це добре, так? Це гарна прикмета. То їдемо, ходімо з нами. Коротше, он моя дитина сидить промокла. Я теж трошки мокра. Ще я виходила і кажу, може залишуся. Він вирішив, що ні. В ітозі щось ми попромокали. Автобус має зараз бути, якщо зараз не приїде, бо є п'ятничні і суботні рейси на годину раніше, на дев'ять тридцять, то нам треба буде чекати до десяти тридцять. І першим ділом ми побіжимо, ну, типа, може, бюджетні там покупочки е, сімейні, ярмарок цін, чи якось так воно називається, то будемо дивитися йому нові, е, нові шкарпетки і нове взуття, е, щоб не, ну, не промок, не захворів. А це ще десь близько години бути йому в мокрому. У мене теж ноги, до речі, промокли. Я в босоножках, але я спеціально одягала. Так у нього були такі тряпчані кроси, і я ж думаю, ні, тряпчані не будемо, вдінемо ці кош, чи кожа, чи кожзам нам віддали. А вони, оказується, пропускають, бляха-муха. Ну ладно. Ще маю сьогодні зняти е, кошти з маминої карточки, залишити їй перед від'їздом. Також нам прийшли подарункові для Дані від е, свекра і свекрухи. Що ще? Роздрукувати треба мені заяву на отримання щорічної допомоги тим, хто в полоні. А також мені треба роздрукувати наші білети на автобуси. Бо на поїзди можна пред'явити електронний білет, а ось в автобуси треба роздруківка. Ну і по продуктам щось закупимося. Треба багато чого докупити в поїздку, ну там по лікам і для нас, і для тих, до кого ми їдемо, і подаруночки, в общем, таке. Коротше, ось що купили вісімсот чимось і такі тоненькі носочки взяли. Коротше, на дев'ятсот гривень, можна сказати, полиняли. Ось, і вони, до речі, свою назву змінили, вони вже називаються Шара.
Потім забігли на Укрпошту, забрали подарункові гроші і зайшли поряд в кафе, яке називається "Редакція". Давно хотіла туди потрапити. Коля замовив каву, гречу, котлетку. Взагалі чек вийшов лише на двісті тридцять гривень. Я обрала котлету по-київськи і кабачковий тортик.
Гляньте, яке передбачення. Пора збирати валізи, на вас чекає подорож у приємній компанії. Звідки вони знають?
В Т Р Ц «Оазіс» завжди чудові фотозони. Ми зайшли, а потім пішли ласувати Наполеоном, чаєм і молочним коктейлем. Тільки на момент монтажу замітила, що моя дитина їсть з ножа, і полиняла ми на п'ятсот дев'яносто шість гривень. А далі закупилися всім необхідним і поїхали додому.
Вже вдома через цю зливу нема світла у нас. То в темряві, по, по темному буду розповідати. А, так, перший подаруночок. Немає Дані?
Та немає.
Щоб не знав. Ой, Боже, навіть не видно. Це рації він хотів, а в мене зараз перед днем народження ще й п'ятнадцять відсотків скидка на товари, не акційні. Тому взяла. Не знаю, хочеш ти дари, мені без різниці, я можу і грошима, хочеш ти грошима. А це Коля йому настольну ігру Уно. Теж вийшла зі скидкою. Так, взагалі триста сорок, ну це треба читати.
А що це за
Я чула, що є така ігра, а це тисяча сто дев'ятнадцять, це без, е, без скидки. Скидка окремо. І ще окремо десять батарейок купляла на рації, там треба їх шість.
Ні, я лучше подарую.
Так, і зараз що ще в будинку іграшок. А це поїдемо до Германії, то купила. Пам'ятаєте, як ми малювали куколок, різну одежу, а це тепер в металевому кейсі. Вона намальована на фоні, виходить, і на магнітах одяг міняти. Що як магнітики, як ото у нас є гра.
Я поняла. Вона хоч не... Глянь, оборвалася, вона хоч не, не рветься.
Вона не обірвалася, воно все заклеєне. На неї теж була акція. Взагалі вона триста дев'яносто дев'ять, так двісті дев'яносто дев'ять. І там сорок сім нарядів у дівчинки. Ну, елементів нарядів. І це вона йде в перший клас, можливо, буде якісь там блокнотики вести, я не знаю, щоденники, то якісь, типа, а-ля зоопарк, тут всякі там твариночки різні, наклейки, сто три штучки. Всякі крокодильчики, бібізяночки, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це перше. Далі ми були в аптеці, закупилися і собі, і не собі, і всім. Мій панадол екстра з кофеїном, бо я без нього не можу. В будинок іграшок дві тисячі гривень. Без, ну, зі знижкою вийшло дві тисячі. А аптечного вийшло на дві тисячі триста шістдесят дев'ять п'ятдесят.
Так, ціни не знаю. Казати, не казати. Коротше, хворіти дорого, <laughs> можна сказати, що отак. Феністил на тобі такий. десять упаковок вугілля активованого. Це мене попросили. Раміприл, мама, це тобі. Немає ні тритаци, ні тритаци плюс, я все одно.
А я не просила ж ничего.
Ну, хай ще буде. Драміна. Це нам в дорогу, якщо Дані буде зле, ну випити проти, протитошнотну.
Мария, я поняла.
Просили мене хлоргексидин три пляшечки. Просили мене цитрин від алергії. Це мама просила оф, але не було офа, то мені дали Вакомакс від кліщів, комарів і мошок. Левоміцетин мене просили, здається, один, да? Це тобі анальгін, дві упаковки, два спирта камфорного, масла не було камфорного в наявності, може ще у вівторок гляну. Корвалтаб просили, Німісіл упаковку попросили. Ага, ось ще один левоміцетин. Це все під замовлення. Ще була в Єві, то купила чи в Просторі. Рідина для зняття лаку ел сі еф. Недорого, що це. І найдешевшу крем-фарбу для вій, колір графіт. Хочу перед поїздкою трошки підфарбувати. А може вже після поїздки, не знаю, бо я недавно фарбувала. А це кума замовила для кума на день народження. В Польщі вони дорожчі і, виходить, їх не можна затестити, тобто понюхати, <laughs> грубо говоря. А в Україні я сходила, понюхала, ще у них є сертифікат, типа справжності. Ну, мені, як жінки, не дуже, якщо чесно, такий аромат. Але я ходила з Колею, і коли Коля понюхав, то він сказав, що йому сподобалось. Ну, воно має подобатись мужикам. Не знаю, трошки солодкуватий. Зараз його вважають одним з таких досить популярних. Ось, не знаю.
Ну, чий він, арабський, французький?
Так, так, це араби. Це араби, аромати. Півтори тисячі вийшло, а кума подивилася, у них такий буде коштувати дві тисячі.
Ну, то що у них зарплата.
Солодкуватий, древесні ноти, кожані ноти. Все там, все там підряд. Запитала у продавчині, вона сказала, що зараз дуже великий попит саме на цей аромат.
Рассматриваю.
Ну, його якийсь блогер розхвалив, його запитали, який би ти порекомендував е- чоловікам, і він цей назвав. Боже, його не, не видно. Club de Night Intense
Woman? Що woman? Це ж man. Коробка woman, а аромат man. Да? Це ж man? То зараз буде нам. Минулого разу, коли ми їздили до Польщі, я не знала, але потрапила на день народження <laughs> до малого, ну, одного із малих куми. А цей раз я теж без задньої мислі обирала собі дату, яку мені зручно. І, оказується, я приїжджаю рівно на день народження кума. То я обирала куму подаруночок. Кума каже, купи йому термос. Бо дійсно я не знаю, що йому потрібно. Тому я побачила такий гарненький термос на два літри. Ну, він буває на рибалку їздить, інколи сім'єю кудись, то їм якраз для сімейних якихось.
Ну да, щоб сімейний.
Бо якийсь на пів літра брати, на літру на роботу щось не те. Ну, вона ще казала, можна літр, але оцей коштує тисячу гривень, але була на нього акція, він обійшовся мені в п'ятсот шістнадцять гривень. А літровий купити п'ятсот тридцять гривень. То краще я за п'ятсот п'ятнадцять куплю двохлітровий, який тримає двадцять чотири години температуру. Це типа якийсь суперспортивний тревел, вакуумний, коротше, кру-, крутячий якийсь термос. І бачите, навіть не зняли оцей його, щоб не вирували ці штучки, а їх залишили. Так що кумець тепер буде з новим, з новим термосом.
І з чайником. З чайником.
Ось. Єдине, як я це буду вести, я не знаю, бо я збиралася їхати з цим рюкзачком.
З рюкзака.
І діти з рюкзачками. Але в нього, знаєте, що тут є? У термоса є отакі ручки, і він непогано виглядає як подарунковий. Ну, тобто, зразу так вже. Він тому я, мабуть, отак от в руках його і повезу. Ну, а там, що під лавицю поставлю, що мені там з поїзда на поїзд.
Щоб не забула.
Так що буду нема. А тепер по продуктах вийшло мені на три тисячі там з копійками з невеликими. Що купила? Цей раз закупки невеликі, бо мама буде залишатися два тижні сама, то їй, ну, чисто, чисто те, що вона захотіла, і щось ми побачили. Вона просила пюрешки собі, це з вершками мівіна, а це ріва з вершками. Щоб вона скуштувала, там різниця в гривні, щоб зрозуміти, які смачніше. Ще раз сірники, бо минулого разу не було сірників. Ще раз морквочка, це у нас літо таке. Треба вже своє їсти, а ми купляємо овоч, бо свого немає. Е, значить, морква зараз по двадцять одній молода на тринадцять сімдесят дев'ять. Капусточка рання, до речі, скоро, я як поїду, мабуть, мама вже одну капустинку нашу і візьме. Е, по п'ятнадцять вісімдесят дев'ять на двадцять дві гривні.
Завжди якісь смаколики перевожу в цей раз сендвічі з шинкою. Мають бути ще чотири. Те, що росте як трава кабачки, у нас в цьому році вони ще, та їх взагалі не в'яжеться. У нас тільки нещодавно вилізли ті, що я повторно садила, і тільки цукіні отакий ось. А кабачки пустоцвіт. То купила два кабачка по двадцять три дев'яносто дев'ять на двадцять сім шістдесят вісім. А, такий шкрибочок потрібен буває. Сподобалось нам минулий раз манго оце, але воно було дороге, ну так, там дев'яносто дев'ять гривень. А зараз на нього була акція, він по сімдесят дев'ять. Але воно смачненьке, тому вирішила повторити. Дуже таке соковите, солоденьке, ну прям муа, пальчики оближеш. Якщо знаєте, це, як воно називається, манго елітне. О, дощ ще сильніше пішов. Промокла ми, звісно, сьогодні знатно. Ще пюрешка зі смаком курки мівіна. Для куми буду вести оці цукерки Чоко-Коко по триста п'ятдесят чотири на двісті п'ять гривень. Огірочки були по сорок дев'ять вісімдесят дев'ять на тридцять гривень, шістдесят чотири копійки. Ще вершкова ріва. Коротше, будеш одну пюрешку їсти, <laughs> поки нас немає.
Ничего.
Так, оці по акції були.
Ну, своя картошка еще тоже.
З двадцятип'ятивідсотковою знижкою були бананчики на маленькі.
Банананы.
По шістдесят дев'ять дев'яносто взагалі на п'ятдесят два, ну мінус двадцять п'ять відсотків рахуйте самі. Хлібчика завтра мають привезти, то я один темний взяла, а один світлий взяла, десь там ще має бути. А, мамі чай, щоб вистачило, поки ми приїдемо, той, який вона завжди п'є. Ще ці ж шинкою. По акції були ось такі якісь, це не чіпси, це як такі м- кукурузні, кукурузні стріпси. Ну, коротше, щось таке непонятне, типу воздушні ото. Як є ото сало воздушне, це таке зі смаком е, класичних е, креветок. Ще одна упаковка по акції насіння. Мама просила, вона любить сухарики ванільні.
І помідорки по дев'яносто дев'ять на вісімдесят гривень. Це рожеві. І мама такий сиркомо-сметанковий по п'ятсот сімдесят дев'ять на сто три. Оце світленький хлібчик. Боже, вже як темно. Ну, вибачайте мене. А оце е, з креветкою і вершковим смаком якийсь. Два тортика. Нам би, можливо, і вистачило одного, але це так, на один раз поїсти. Але нам треба ще пригостити сусідів. Тому два е, рошенівські золотий ключик. Справа в тому, що був інший такий різнокольоровий, типу як райдуга, але він один коштував п'ятсот гривень. А ці два коштували п'ятсот гривень, по двісті п'ятдесят, ну там двісті сорок дев'ять з копійками. То я вирішила краще два взяти рошенівські. По акції знову були ці серветки, які для прибирання в домі Престо. Мені сподобалось, дуже гарно відтирають, то я купила їх. Мамі ряженку з яблучком печеним, Даня теж любить. Потім молочко, бо сусіди в Болгарії і зараз нікому привезти нам молоко домашнє. То поки їх немає, я взяла, було по акції по тридцять п'ять гривень. Можливо, в дорогу отакі хрустики, це чіпси картопляні такі довгі. Одна зі смаком солодкого перцю, а інша зі смаком е, яловичини. Мамі таке насіння, вона оце біле моє не любить, цей, боже, вам взагалі нічого не видно вже, да? У, таке якісь. Коротше. Ще одна упаковка серветок. Ще одна упаковка насіння. Ще одна пюрешка. Нашим товаришам, які залишаються. Пару м'ясних пюрешок. І вже, здається, там сухий корм закінчується, по акції був, чи не по акції, рибний. А оці були по акції по тринадцять гривень. І собі два бьорника. А також на акціях була ось ця бумага, паперові рушники. Я їх часто використовую, розрізаю на четвертинки, як звичайні серветки. Замість звичайних серветок, що там взяв щось підтер, десь витер, ну, швиденько. Вигідніше. Що по своїх справах? Я роздрукувала квитки на автобус, я ем, роздрукувала заяву, Забрала грошовий переказ на день народження для Дані і зняла готівку для мами. Бо їй треба буде щось купляти по суботах, щоб в неї була налічка. Ну і все, що мене просили. Єдине, там два моменти не знайшла, але я їх пізніше, сподіваюся, у вівторок ще докуплю, бо буду в іншому районі. Можливо, в тих аптеках буде те, що мене просили купити. Бо ось мама хоче гінкор, я скільки не питаю, стільки його і немає. Хоча постійно його рекламують ось по телевізору. Але я в магазинах, ну, в аптеках його не знаходжу. Питаю, немає, немає, немає. От такі покупочки.